Виплюнутий пророк. Роздуми над Словом Божим на середу першого тижня Великого посту. Надійшло слово Господнє до Йони вдруге. Встань, іди в Ніневію, у те велике місто, і проповідуй йому те, що я скажу тобі. Устав Йона й пішов у Ніневію за Господнім словом. Ніневія ж була надзвичайно велике місто, на три дні ходи. І Йона почав входити в місто один день ходи. Він об'явив, кажучи: ще сорок днів, і Ніневія буде зруйнована. І повірили ніневітяни Богові, оголосили піст і понадягали веретища від найбільшого до найменшого. Вістка про це дійшла до ніневійського царя. Він устав зі свого престолу, скинув одежу з себе, покрився веретищем і сів на попелі. Далі, на наказ царя і його вельмож, було голосно оповіщено в Ніневії: ні людина, ні скотина, ні воли, ні вівці нічого не сміють їсти, ні споживати, та й води не сміють пити. Та щоб усі, від людини до скотини, понакривались веретищами і чимдуж взивали до Бога, і щоб кожен покинув свою нікчемну поведінку й насильство рук своїх. Хто знає, чи Бог іще не повернеться та не роздумає і не відверне від нас палаючий гнів свій, тож ми й не загинемо. Побачив Бог їхні вчинки, що вони відвернулися від своєї нікчемної поведінки, й роздумався щодо лиха, яке він погрожував їм учинити, і не вчинив його. Наскільки ефективною була проповідь пророка Йони після всього того, що він пережив? Уявіть собі, як міг виглядати пророк, який був три дні і три ночі внутрі риби, і якого риба виплюнула на берег. Як би ти відреагував, коли б побачив такого виплюнутого пророка з водоростями навколо шиї, з густою слиною, розмазаною по всій одежі і смердючим запахом? Думаю, що Йона після таких собі трьохденних реколекцій в череві кита виглядав саме так.
А як відреагували ніневітяни? І повірили ніневітяни Богові, оголосили піст і понадягали веретища від найбільшого до найменшого. Чому? Думаю, тому, що Йона був дуже правдивий, бо пізнав правду про себе. Насправді він неслухняний Богу і всюди шукає своїх інтересів. І завдяки тому, що прийняв правду про себе, все, що він говорив, було також правдивим. Коли будеш слухати Бога і подорожувати в напрямку Ніневії власного серця, в напрямку пізнання глибокої, як морське дно, правди про себе, то твоя проповідь буде ефективною, як проповідь пророка Йони. Саме тому Ісус промовив був до тих, які не прийняли Його. Мужі ніневійські встануть на суд із цим родом і засудять його, бо вони покаялися на проповідь Йони, а ось тут більше від Йони. Чи хотів би хтось з вас почути на останньому суді від якогось коваля з Ніневії або від якоїсь повії з того міста такі слова: «Я свідчу проти тебе, бо я побачила якогось виплюнутого пророка, від якого несло на три кілометри, почула його проповідь, увірувала і навернулася. А ти мав когось більшого від Йони, в якому повнота откровення, мав можливість читати Біблію, молитися і приймати таїнства, і не навернувся. Господи, помилуй. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.